Друзья мои, наконец свершилось. Бесподобная Светлана Лобода наконец выпустила свой тизер к новому клипу к песне «Под лед», которая, кстати, была снята в Доминиканской Республике.
Нічого собі.
Вот так.
Мені здається, що пісня «Под льод» – це продовження сюжету останнього треку Світлани Лободи «сорок градусів». Пам'ятаєте, там в кінці кліпу пацанчик ушов під льод?
А там другое измерение.
Давайте подивимося, що там в цьому паралельному світі відбувається із тизера кліпу. Суцільне вуду таке, а не кліп. Дуже цікаво буде подивитися на нього. А от, до речі, про ще одну прем'єру цього тижня. Хлопці з гурту «Танок на Майдані Конго» нещодавно не тільки відсвяткували свій день народження, а й презентували кліп «Фідель», який вони знімали не в Домінікані, а на Кубі. Там також є ці, сігари.
Сигары.
Да, і ром.
Дуже багато ми разів намагалися зрозуміти, як це роки, сезони, день народження. Фозу в гурті двадцять чотири роки, мені в гурті сімнадцять.
Ну, тобі дев'ятнадцять, ти ще як фаготіст ще брав участь.
Ну, тоді я був сесійний, тоді я не був чільником гурту, а от з дев'яносто шостому я вже став чільником гурту.
Нам від сімнадцяти до двадцяти чотирьох.
Так.
Танку на Майдані Конго стукнуло двадцять чотири. За традицією, на свій день народження Фоззі і Фагот влаштували гучну вечірку. Цього разу в кубинському стилі.
Розірвав.
Але перед тим, як вийти на сцену, Фоззі взявся продавати футболки, сумки, диски і навіть подушки гурту.
Лишилося ще випустити туалетний папір. Я вважаю, що ми можемо закінчувати з музикою, відкривати на базарі лоток.
Привітати ділових і схвильованих іменинників прийшло чимало зіркових друзів.
Ми останнім часом мало спілкуємося, не так, як раніше. І я думаю, і вони не сподівалися, що я тут буду, і я не сподівався, що я тут буду. А чому не спілкуєтесь так, як раніше? Це взаємна заздрість.
Какое-то время я, я была бэк-вокалисткой группы «ТНМК» на, на Майдане Конго. Э, Сегодня я у ребят просилась: ребята, вы еще никого не взяли на мое место? Можно я с вами на сцену выйду, пожалуйста?
Девять лет назад я покинул коллектив. Я вот в эту секунду ощутил себя частью коллектива и посему м, как-то не ощущаю себя, а, ну, как сказать, э, таким пришедшим гостем, который там идет с подарком.
Ми як родичі, які там просто Трошки далі.
Ну, це в різних, в різних родинах зараз відбувається.
Ну, він більше одинадцяти років грав в гурті. Ну, як це можна викинути життя?
Однак того вечора Діля був схожий більше на бідного родича, адже простояв весь концерт під сценою, тихенько підспівуючи знайомі рядки. Окрім виступу, конголезці презентували гостям новий кліп «Фідель». Відео їздили знімати на Кубу ще навесні. І от зараз нарешті все склеєно, затверджено і готово до ефірів.
Виключно кінокамера і ром.
Рома, Ро, Ромовий щоденник.
ПОПконвеєр бажає Фозу і Фаготу, аби і далі все було по барабану, окрім, звісно, хіп-хопу. З днем народження, танок на Майдані Конго.
Нам цікаво робити танок на Майдані Конго разом. До того моменту, поки нам буде цікаво це робити, ми будемо це робити.